Підписники мої кохані, мої щирі, україномовні, мої наглядні. З вами ваша панічка Оксана з самого центру Sydney. Першочергово хочу висловити щиру подяку всім небайдужим, хто відгукнувся на моє прохання про збір коштів для Наталі, для мами мого близького товариша. Це вразливо, це щемливо, і я декілька днів провела в сльозах і досі плачу. Мені щемливо. Ми знаємо, що життя триває, можна розповідати філософію, робити якісь висновки, ми цього не будемо робити. І також хочу нагадати, що всі ті, хто долучився до збору, а також учасники курсу з ораторського мистецтва отримують доступ до майстер-класу, який буде відбуватися і проходити об 11 годині ранку в суботу, 8 лютого. Це буде Zoom-зустріч, це буде онлайн-зустріч. І ми трошки з учасниками курсу вирішували, про що ж ми можемо говорити на таких зборах, на таких майстер-класах. Адже ми вже давним-давно визначилися, що ораторське мистецтво – то не про ораторське мистецтво. Частіше всього це про внутрішні блоки, про систему дозвольну, про ресурсність, безресурсність, про якісь страхи такі величезні, про якісь поверхи і поверхи, поверхи відмазок, відмовок. І ми вирішили, що спробуємо зробити такий майстер-клас на розпакування потенціалу, на роботу з внутрішнім ресурсом. У мене є прекрасна психотерапевтична практика, яку можна зробити гуртом, лаконічно, мило, ніжно, за чашечкою ранкової кави або чаю, у гарному середовищі людей, які сповнені любові, радості, які щедрі, які діляться і які будуть підтримувати і вас, і себе також на шляху до саморозвитку. І я запрошую вас у таке коло. Так, коло. Буде без пафосу, це не буде наукова конференція, де треба прийти такими одягненими геть у краватку і піджак. Неважливо, який ваш вік, неважливо, яка ваша стать. Запрошую щиро всіх, хто хоче побути у колі однодумців, хто хоче чимось поділитися, хто хоче отримати пораду, хто хоче отримати додатковий ресурс, яким зможе користуватися на життя, передати своїм дітям, друзям, а можливо, ви зможете користуватися ним також у своїх психотерапевтичних коучингових практиках. Будь ласка, я щедро всім ділюся, хто зі мною, хто давно мене знає, ви знаєте, що я досить щедро ділюся тим, що в мене є, не претендую на авторство, не претендую на те, що я найрозумніша у світі. Все, чим я користуюсь, я його теж вивчила так само, як вчите і ви.
Практику цю я робила зі своїм колом жінок на своїх психотерапевтичних тренінгах, і ми знаємо, що те, що ми там відкопали, це було вау, надзвичайно потужно. Це той елемент, який можна, знаєте, як пігулку використати, коли тобі геть сутужно. Або, наприклад, додатково до того, у вас уже зараз повно ресурсу, ви такі натхненні, з вас просто пре щось, ви готуєте якісь свої проекти. Ну, скористуйтеся додатковим елементом, додатковим поштовхом. Навіть якщо у вас українська мова не перша, але ви розумієте українську мову, будь ласка, долучайтеся. Щиро вам буду вдячна, щиро буду рада. Це буде суперлегкий майстер-клас з посмішкою, із щемливістю, з вразливістю. Можете прийти туди такими, якими ви є. Я його буду записувати, тому що знаю, буває так, що люди хочуть долучитися або заплатять кошти, і так складаються обставини, що не зможуть. Тому якщо ви заплатили, якщо у вас є офіційний дозвіл і доступ до тренінгу, до майстер-класу, і ви з якоїсь причини не змогли відвідати, обов'язково знайте, що у вас буде запис. Якщо є якісь запитання, побажання, будь ласка, залишайте коментарі, ставте вподобайку, тицяйте пальчиком, будьте щедрими, діліться, адже чим щедріші ви, чим швидше ви реагуєте, тим швидше